Давай спалимо разом мости, стирай всі шляхи довкола, тримай те, що хотів ти знайти, в руках сліпить сяйвом воля. Давай спалимо разом мости, стирай всі шляхи довкола, тримай те, що хотів ти знайти, в руках сліпить сяйвом воля.
Пророчі слова музичного гурту Юрія Юхимчука торкнулися запальних сердець. У центрі Могилева-Подільського з ініціативи управління культури міської ради відбувся музичний вечір авторських пісень та аукціон на підтримку Збройних сил України. Звучали пісні «Навесні», «Мости», «Німе кіно», «Світ без меж», «Велике серце» та багато інших, які Юрій створив у різні періоди свого життя.
Сьогодні ми маємо можливість зібратись разом завдяки людям, які віддають своє життя та здоров'я за нашу безпеку. І тому не зволікайте, долучайтесь до наповнення нашої скриньки заради нашої перемоги. Слава Україні!
Талановиті музиканти Юрій Юхимчук, Артем Петров та Олександр Козачук згуртували навколо себе молодь, сімей з маленькими дітьми, літніх людей. Це була неповторна атмосфера, в якій кожен відчував себе комфортно та вільно, бо всіх єднала спільна потреба насолоджуватися живою музикою, зарядитися її звучанням, набратися нестримної енергії та допомогти незламним воїнам, які захищають Україну від ворога. Всі присутні вітали вдячними аплодисментами брата Юрія Юхимчука Сергія, який нині служить у ЗСУ. Організатори запросили воїна долучитися до благодійної лотереї. Ведучий Олег Лясота запропонував усім бажаючим взяти участь у розіграші патріотичних лотів. Єдина умова – написати на папірці номер свого телефону. І ось мить приємної перемоги. Фортуна посміхнулася пані Надії, якій дістався перший лот – скляна банка з головним символом незламності – прапором України. Другий лот – сертифікат на патріотичний бургер від місцевого виробника харчового закладу «Культура стрітфуд» виграла Яна, наймолодша учасниця аукціону. Також розіграли картину місцевої художниці Катерини Жовтої. Цей творчий лот дістався телеоператору прес-телерадіоцентру «Краяни» Дмитру Кучеруку. Гурт подарував глядачам позитивні емоції та естетичну насолоду. Глядачі обдаровували музикантів бурхливими аплодисментами.
А всі разом під звуки живої музики мріяли про мить перемоги та кидали у скриньку кошти. За вечір надонатили 10 тисяч гривень. Молодь Могилева-Подільського стоїть пліч-опліч із захисниками України. І в цьому наша головна сила – вірити, співати, працювати, допомагати, стояти поруч і неодмінно перемагати.